Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні настав час рубрики, яку я знаю, ви всі дуже любите. Це книголови, і сьогодні я розповім про книги, які були придбані у жовтні. Розпочну я з прекрасної новинки видавництва «Смолоскип». Це антологія української літературно-критичної думки першої половини ХХ століття. Я про цю книгу розповідала в списку бажань до форуму видавців, і коли я бачила обкладинку в інтернеті, я собі уявляла, що це така невелика книга. Тому дуже здивувалась, коли побачила, наскільки вона велетенська і дуже товста. А ще більше здивувалась, коли побачила її ціну, тому що 150 гривень за таку книгу – це просто безцінь. Також я чомусь думала, що враховуючи, що вона така от товстенька, то в неї мають бути такі тонкі дешеві сторінки, як зазвичай у нас роблять в таких от великих книгах. Ні, тут дуже якісний друк, дуже красивий папір, дуже красиво зроблена сама книга, дуже мені подобається обкладинка, така, яка відповідає тому, що у ній всередині. Ну і, звісно, наповнення тут просто прекрасне. Укладач цієї антології – це Віра Агеєва, яка сама є літературним критиком. Я зараз читаю її «Дороги середохрестя» і перебуваю просто в повному захваті від цього. Тому, звісно, і наповнення вона підібрала дуже якісно. Тут такі автори, як Іван Франко, Леся Українка, Маланюк, Зеров, Шевельов, Гординський. Тобто дуже визначні прізвища, які є письменниками, поетами, мовознавцями, літературними критиками і так далі. Статті відображають різні аспекти літературного процесу того часу, розповідають про різних письменників та поетів, про такі якісь ширші стильові напрями цього процесу, тому тут дуже цікаво це все переглядати. Я поки що книгу не читала, тому що читаю інші книги теж по літературній критиці, але візьмуся обов'язково за цю антологію, хочу її перечитати, тому що навіть просто дивитися зміст, це вже в мене викликає велике задоволення. І дякую видавництву «Смолоскип», тому що книга просто неймовірна. Наступну книгу ми купили в подорожі, коли їздили в Полтаву, і це дивовижно, тому що за всю подорож, за 4 дні, ми купили тільки одну книгу. Тому що при всьому нашому бажанні, випитуванні у всіх музеях, особливо в Полтавському краєзнавчому музеї, книжок нам продавати не хотіли, нічого такого цікавого про Полтаву ми так і не знайшли. І вже коли виїжджали з Полтави, забігли в художній музей, і там нарешті знайшли хоча б щось полтавське. Це книга «Каталог» Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Сама збірка цього музею є дуже цікавою, там є такі красиві полотна західних майстрів, також дуже багато цікавих українських художників. Є кімната Ярошенка з прекрасними картинами. Також там є і Пимоненко, і Сластіон. Такі картини, які я знала про їхнє існування, але не бачила їх вживу, тому було цікаво доповнити своє враження про українське художнє мистецтво.
Книга є альбомом ось цих творів, які у них там знаходяться. Друк тут не дуже такий суперякісний, але може бути, і враховуючи, що в самому музеї фотографувати не можна, то книга – це єдина можливість зберегти хоча б якісь спогади про похід в цей музей. Я зараз намагаюся поглибити свої знання з історії, зокрема з історії України, і читаю декілька книжок на цю тему, проходжу курси на сайті Prometheus, до речі, неймовірно крутий сайт для того, щоб навчатися вдома. І, звісно, не могла пройти повз книги нової книги В'ятровича «За лаштунками Волині-43». Я, насправді, вже дочитала його книгу, яку він видав раніше, про другу українсько-польську війну. Я так розумію, що в цій книзі буде таке продовження, не дуже чогось нового я тут дізнаюся, але, наскільки я зрозуміла з анотації, тут є багато свідчень очевидців. З одного боку, це класно, тому що ти можеш почути щось з перших уст, а з другого боку, коли пройшло вже стільки часу, коли накладаються оці різні шари історичної пам'яті, не завжди свідки тих подій можуть говорити так, як це було насправді. Але, звісно, ці питання для мене є дуже цікавими, тому що зачіпають особисто мене і історію моєї сім'ї. Тому і цю книгу я найближчим часом прочитаю. А друга книга, вона теж саме про свідчення про цей час, це Світлана Алексієвич «Останні свідки. Соло для дитячого голосу». Тут зібрані спогади людей, які в час Другої світової війни були дітьми. Комусь було 3, комусь 5, комусь 7. І я не знаю, навіщо я купила цю книгу. Я відкрила, прочитала один спогад, не такий коротенький, буквально на 2-3 сторінки, розплакалася і закрила. На другий день відкрила, прочитала один спогад, розплакалась і закрила, і більше читати цього не можу. Це дуже емоційно. Я розумію, що авторка, напевно, що трошки стилізувала ці всі розповіді, те, що вона записала в реальних людей. Читати страшно, але хай буде, тому що це дійсно таке об'єктивне матеріальне свідчення того, що було, наскільки це було жахливо, наскільки воно поламало людей, наскільки воно жило в пам'яті людей і формувало їхнє наступне життя, як їм про це хотілося забути. Страшна, але потрібна правда, яку треба знати. Є ще книга теж Алексієвич на тему жінок, про жінок в цей час. Думаю, що теж її придбаю. Ще дві нехудожні книги. Перша з них – це Карло Ровеллі «Сім уроків з фізики». Книжечка розповідає про теорію відносності Альберта Ейнштейна. Тут 7 уроків, я розумію, вони такі популярні для тих людей, які не мають якихось спеціальних знань з фізики. Я таких знань не маю зовсім. Фізику в школі я просто ненавиділа і не хотіла вчити, там були свої на це об'єктивні причини.
Але, думаю, можливо, я от надолужу. Розумію, що книга не буде не зовсім такою легкою, але формат маленький, можна осилити, можливо, я таки щось зрозумію. А друга книга – це така більш мотиваційна бізнесова література. Це Малком Гладуел «Історії успіху. Неординарні». Чоловік вже цю книжку прочитав, дуже мені її хвалив, дещо там мені переказував, тому, я думаю, теж за неї візьмуся. Вона розповідає про те, як люди досягали успіху і що було важливим в цьому їхньому шляху, які обставини в цьому сприяли і чому саме в той час чи в тій країні з'являлися ці генії. Там відомі приклади відомих правителів, бізнесменів, мільйонерів і так далі. Цікава книга, яка аналізує дуже великий такий спектр причин і логічно це пояснює. Далі у мене велетенський блок книг з видавництва «Віват». Тут і книги, які були мені подаровані, і книги, які я придбала сама, і дві книги з попереднього місяця, епізод з якими підступно не записався. Тому почну я з Роберта Зіталера, його романа «Ціле життя». Я вже вам про нього сотні разів розказувала, він мені справді дуже сподобався. Не знаю, чи це такий був настрій, чи час вдалий, але дійсно не можу просто забути цих емоцій під час його прочитання. Оформлення тут теж дуже красиве, таке холодно-гірське, яке дуже підходить до того, що всередині цієї книги, тому я вам ще раз її раджу. Друга книга – це дебют харківської письменниці Юлії Ілюхи «Неболови». Це збірка коротких прозових оповідань про війну, про життя, про любов. Такі романтично наївні, інколи, можливо, навіть дуже банальні, але теж мені сподобалося, думаю, що дебют вдався. Також тут мені дуже сподобалося оформлення, воно теж в таких чорно-біло-синіх кольорах, і всередині тут теж чорно-біла графіка такого цікавого стилю, тому і приємна візуально книжка також. І ще один роман, про який недавно вам розповідала, це Жилі Кардіньє «Остерігайтеся котів». Прекрасна французька комедія, романтична, з неймовірним таким шармом, атмосферою, від якого я отримала просто море задоволення. При тому, що я не люблю таких жіночих романів, а цей мені сподобався неймовірно, тому також раджу. Далі йде не художня книга, це ОУН УПА, збірка, яку уклав Вахтанг Кіпіані. Це статті з сайту Української історичної правди, на сайті Українська правда. Вони присвячені ОУН та УПА, розкривають дуже багато різних аспектів діяльності цих організацій. Тому для такого загального ознайомлення просто ідеальна книга, але я вам про неї ще детально розповім. Також ще одна нехудожня книга, про яку я вам теж вже розказувала, це щоденник Анни Франк «Сховище».
Не маю тут що додати, я вже говорила, наскільки мені сподобалася теж книга, наскільки вона є таким щемливим свідченням тієї доби. Дві книги Асі Казанцевої, яка пише науково-популярну літературу. Перша «Хто б міг подумати, як мозок змушує робити нас дурниці», і друга «В інтернеті хтось помиляється. Наукові дослідження дискусійних питань». Першу книгу я вже прочитала. Скажу, що я просто в захваті від стилю Асі Казанцевої, від тих фактів, які вона наводить. Другу буду зараз читати і скоро про них вам детально розповім. Але книги справді дуже цікаві, і там є багато незнайомих мені фактів. Можливо, для когось це відомі речі, для мене невідомі, тому мені було цікаво їх читати. І остання книга – це «Стартап без помилок» Ерік Райс. Книга бізнесова, вона розповідає про те, як зробити стартап і не зробити помилок в час його створення. Не знаю, чи таке можливо, але автор це обіцяє. І ще трохи художньої літератури. Про цю книгу я вам вже теж розповідала, це Елена Ферранте «Моя неймовірна подруга». Книга, яка мені неймовірно сподобалася, і я чекаю продовження перекладу цієї історії. На жаль, англійською я так вільно не володію, щоб прочитати її англійською мовою, тому буду чекати. Але історія просто прекрасна, і про неї я теж знімала уже огляд, тому ви можете його передивитися. Ще одна книга – це видавництво Старого Лева, Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». Книга, яку я розказувала, що я її хотіла, розповідає про жінку-дослідницю, яка живе в такому світі ще чоловіків, коли жінка, на думку того суспільства, має займатися тільки хатніми справами і дітьми, а героїня цього роману є ботаніком. І чи вдасться їй пробитися в цьому світі чоловічому, ми дізнаємося з цього роману. І ще одна новинка від видавництва Старого Лева, яка мені дуже сподобалася, це Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Не зовсім розумію, про що книга, там, здається, про людей, яких вирощують на органи, про якесь таке суспільство, це майже антиутопія. Але тут неймовірне оформлення, думаю, ви вже всі про це чули, тому що всі, хто говорить про цю книгу, зразу говорять про оформлення, справді воно дуже красиве, дуже естетично приємне. Надіюся, що і те, про що тут розповідається, теж буде настільки красивим, як і малюнки в цій книзі. І дві книги української класики. Перша – це поповнення нашої бібліотечки «Розстріляне відродження» серії, яку видає видавництво «Смолоскип». Це Валер'ян Поліщук, поет 20-х років, який теж був знищений радянською владою, який писав багато теоретичних розвідок стосовно літературного процесу. І дуже мені подобається цитата тут вміщена. «До глибокого розуміння мене, Валер'яна Поліщука, Україна доросте через 20 років. Кажу це сьогодні, на початку 29-го року, коли літературна творчість наша масово росте, але з боку форм масово регресує. Я ж регресувати не збираюся». Ну, регресувати Поліщукові і не дали, і не знаю, чи ми доросли до розуміння його творчості, тому що все було перервано. І зараз ми до цього тільки повертаємося, і ця серія, хоча вона така доволі збірна, тут тільки деякі твори, але дозволяє все-таки познайомитися з цими авторами і спробувати їх зрозуміти.
У нас вже майже вся вона повністю зібрана, буквально не вистачає декілька книг, які, думаю, ми в скорому часі дозбираємо. І друга книга – це нове видання Остапа Вишні «Вишневі усмішки. Заборонені твори». Вийшло у видавництві КСД. Цю книгу я не могла не придбати з двох причин. По-перше, це Вишня. У нього, знаєте, псевдонім такий самий майже, як у мене, я ж Вишневий цвіт. <laughs> От. А по-друге, ця книга зеленого кольору. А я просто шаленію від всього зеленого кольору. І тому, коли побачила цю книгу, не могла стриматися. І ще тут таке красиве оформлення з таким шрифтом рукописним, з оформленням, такими вензеликами. Ну, просто неймовірне видання, дуже красиве. Це при тому, що Остапа Вишню я не скажу, що я аж так сильно люблю, тому що треба розуміти його гумор, розуміти багато якісь ситуації для нас, можливо, вже трошечки не на часі, так? Але за таке красиве оформлення я була готова її придбати. І думаю, що познайомлюся краще з цим автором, тим більше це заборонені твори, тому думаю, тут буде щось таке більш цікаве, ніж те, що друкувалося в офіційних радянських збірниках. Ось такі були покупки цього місяця жовтня. На диво було багато художньої літератури, хоча і наукових книг теж вистачало. Надіюсь, вам було цікаво, ви побачили для себе якісь книги, які зацікавили саме вас, і, можливо, теж ви їх придбаєте. Я з вами поки що прощаюся, бажаю вам затишного, приємного читання. До нових зустрічей, бувайте!